Капець. Пусто, дівчата.
Ще такого не було.
Оце руський мір лишив по... поза себе. Боже, яка красота. Включи.
Нарешті громада з ласки Божої, з милості Божої доєдналася до Православної церкви України. Вона пройшла випробування, ви пройшли випробування. Віра в Бога – це хрест, браті і сестри. І навіть Валентина сьогодні співала так, на сонці стало погано. І це хрест, це її випробування особисте. І бачите, вона мужньо проходить випробування. Все, слава Богу, очуняла, там під деревцем, все буде в неї добре. Брати і сестри, святі і хворіли, і помирали від страшних хвороб, і їх вбивали, їх мучили, їх розпинали на хрестах, відрубували голови і так далі. Це випробовування, браті і сестри, нашої віри. Коли ти з Богом, ти стаєш сильнішим. І тобі не страшна ні хвороба, ні біль, ні скорботи, ні війна, ні сама смерть не страшна тобі. Но коли ти залишаєшся без Бога, ти боїшся власної тіні, мухи, яка пролетить. Тому що душа без Бога лякається, вона беззахисна. А з Богом ми непереможні, браті і сестри. Отже, дякуємо за цей день, і ми просимо у Марії Магдалини сьогодні в храмове свято, що вона в наші серця зараз влила таку віру, щоб ми були непохитними, щоб ми перемогли того ворога, який на нас напав, щоб ми здобули перемогу якнайшвидше, і щоб якнайшвидше наш храм знову у всій своїй красі і повноті був відновлений для богослужінь. На жаль, ми зараз там не можемо служити, тому що він потребує, він поранений, храм цей поранений дуже сильно. Вирваний престол, вирваний жертовник, зруйнований іконостас, винесені ікони. Ще хотів дзвони зняти з хрестами, кажуть, я не знаю. Ну, чим тоді відрізняється від комуністів той лжепастир, ви мені скажіть. Я бажаю йому, йому навернення, покаяння, Що він через покаяння прийшов і молився разом з нами. І всі ті, хто зараз ходить блудом, хай вони навернуться. Ми є одним селом, однією громадою. Це наша ріднесенька церква, браття і сестри. Ми повинні тут прославляти Бога, жити по заповідях Божих, мої дорогенькі, і молитися за наших воїнів, захисників української батьківщини. Молитися, щоб вони скоро живими і здоровими прийшли додому з перемогою і миром святим. На все це благословить нас Господь. Але пройти треба, як я вже говорив, хрест, випробовування, браття і сестри. Наші воїни проходять найважче випробовування. Вони виконують заповідь Божу по захисту країни, вони виконують своє покликання, як ми бачимо, ціною власного життя і здоров'я. Ми молимося, щоб наші воїни живими і здоровими, цілими і неушкодженими, з перемогою і миром звернулися додому. Ну а всім, кому судилося вже покласти своє життя, вони зараз нас бачать, хай вони молять Бога за нас. Вони вже там радіють перед Богом разом зі всіма святими, а ми за них тут плачемо, тому що цю біль ніколи не втамувати. Так, ми знаємо, що вони живі, вони перед Богом, але вони, на жаль, вже не з нами. Мої дорогенькі у Христі, брати і сестри, любі брати і сестри, українці, християни. Ще і ще раз дякуємо за цей день благословенний. І нехай всіх нас, всіх, кожну українську родину, поблагословить Бог Всемогутній за молитвами і заступництвом Святої Марії Магдалини, рівноапостольної, Пресвятої Богородиці всіх святих. Благословить Бог Всемогутній, Всесильний і Всемилосердний. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Браті і сестри, зараз ми ще посвятимо ікону.
Літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
Прекрасно.
Літа, літа, многая літа, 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 многая літа, Во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.